Тривала робота, це мистецька робота.
Зробити поетапний план.
Так. Потім є складна проблема, насправді, з простором. Тут, очевидно, все-таки прийдеться робити перегородки на тому. Тому що, бачите, зал виходить такий великий, і власне важко екскурсії також. Він, він, він як павільйон виставковий, це не музей. На ньому дуже важко подавати інформацію, оскільки немає додаткових планшетів, немає на чому її подавати. І колись я бачив, колись в Лісабоні, я бачив, там є такий монастир Єронімів, такий чимсь схожий і на арсенал у нас цими, але модерні перегородки зроблені, такі з алюмінію, і на тому вони монтують, і ти бачиш експонат, а не перегородку ти бачиш. Так, так воно задумано, так і повинно бути, так воно освітлено. Ну це знову наступний етап.
От вам політика, да? От.
Ми плануємо от в цих своїх першочергових заходах, да, до двадцять другого травня так, зробити вестибюль, тобто відкрити розписи Кричевського, поміняти вітраж і поставити ці бар'єри.
До двадцять другого, я думаю, треба зробити вхідну групу до двадцять другого. Так.
Ми вже так приблизно, в принципі, кошти практично там відсутні. Ми можемо зробити і за свої спецкошти. Єдине, що світильники. Світильників нема, виготовлення це дуже дорого. Ну і там ще деякі речі, що робити, то виставку там, ну десь, десь, десь не...
Ну, Мар'ян Олегович, ну світильники такі вже, як тут можливо зробити, там бачиш, ці, ці плоскі, можливо, навіть такі.
Ну так. То вони...
Там були красиві, там, там була ручна, ручне скло було ручне, бачите.
Вони... Ні, ні, Олег Дмитрович, вони туди, вони туди в Кричевського не ці розписи, там свої специфічні були, так.
Не стануть? А, там так, там роз, там розписи, там розписи, розетки, там круглі мають бути.
Світильники, так, в цінах дві тисячі десятого року вони
Ну, але можна знайти.
А можна знайти
були
Можна знайти, так.
давайте. Там нічого такого не було.
приблизний кошторис, приблизний кошторис ми вже склали, це десь чотириста шістдесят тисяч.
Приблизно така номенклатура вже, що можна купити. Ну, круто, я вам скажу так.
Ну, це одні світильники практично.
І будуть відкриті всі, всі розписи там.
Тому що вони, вони дорогі, вони тоді в цінах дві тисячі десятого року вони коштували тисячу вісімдесят гривень.
А до двадцять другого Є вони?
Якщо, ні, ну це, це, це виготовлення,
Там треба.
Також ваш боєць основний. Ну, ось із витражем, може, може витраж.
Люди приїдуть, десь жити треба принаймні.
О, де ти своїми світильниками?
Ну, це невелике, це
Губернатор, забрали їх. Без бар'єра, без показу.
і, і, і проживання.
Де, де ті світильники, щоб показати людям?
Проживання, потім там треба якісь, е, якісь стремянки такі можна буде, хоч навіть, да, чи навіть, чи навіть, в принципі, цей
То неси їх сюди.
Ось витраж.
туру, туру так звану.
Він, він важкий, ні, історії не зробив.
Ні?
Та не трісне. Трісне, так туди йому дорога. Значить, дивіться, оце цвяхи, які я назбирав На форті Шевченка, де він, де він служив, там згоріла церква, і оце, оце цвяхи я...
Це як терновий вінок ви маєте на увазі?
Оце як терновий вінок з цих цвяхів, де Шевченко служив в засланні. Оце унікальні речі. Просто унікальні, вони, не знаю, їх повторити не можна. Но оце з попелища, з попелища церкви, оце цвяхи. І де ви знайдете такі експонати?
Якби ще хтось домовився, щоб оригінал.
Що?
Якби ще хтось домовився, щоб Щоб оригінал ну, якби портрети було б.
Ні, ну це треба домовлятися з музеєм Шевченка. Поставимо оригінал з періоду заслання сюди. Да, да. І, і оце оригінальні цвяхи. Я їх привіз сам звідти. І ліжко є, у мене є ліжко е, солдатське з Новопетровського укріплення. Розумієш, така складушка така. От. І це військовий, це е, казахи на цьому не спали. Це е, військова така. Це, ну, це я звідти привіз і камені, на могильні камені є, все, все є. Воно вдома.